Починаємо нашу після матчу прес-конференцію. Наш перший гість Вадим В'ячеславович Плотніков, головний тренер «Сталі». І він ділиться своїми враженнями від матчу, який щойно завершився. Будь ласка.
Обидно, конечно, что проигрывать на девяносто пятой минуте. Я думаю, игра была боевая, в принципе, равная игра. Были у нас возможности, у соперника. Больше пос-, посчастливилось <clears throat> команде Александрии. Наверное, они больше хотели выиграть, добились положительного результата.
Ну, з певних об'єктивних причин в нинішньому чемпіонаті команда виступає не так стабільно, не так сильно, як вона завжди починає чемпіонат. І зрозуміло, з чим це пов'язано. В зустрічі з Олександрією були продемонстровані, ну, ті самі бійцівські якості, які виказує «Сталь» на протязі виступів усіх чемпіонатів, за рахунок чого вдалося е, підвести команду до такої хорошої і психологічної, і фізичної форми в звітній зустрічі.
Ну, ну, чисто настроили команду, постарались завести ребят, хотя они сделали все, что могли. Ну, мы практически два месяца не, не тренируемся, только на игры. Я не считаю, что мы были в, в оптимальной физической готовности. Мы, в принципе, полностью растренированы. Так вообще в футбол играть нельзя. Это невозможно.
Дякую. Ваше запитання, шановні колеги. Дозвольте від вашого імені подякувати Вадиму В'ячеславовичу з хорошою грою і в перспективі команди. Хай вам щастить.
Дякуємо.